Ну що ж, вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от я зробив сьогодні собі вихідний і займуся трошки копалочкою. Ось таке мені не подобається. Ось так і тут з цієї сторони покажу. Бачите? Грохот. І от того між ними буває попадає картопля. От, і що мені не подобається, це таке, отаке положення раз. Це максимально ніж вперед, і коли я здвигаю, оце виходить, о, все, максимум здвинути. Проконсультувався я знаючих людей, вони мені порадили, сказали, що зробити потрібно, щоб коли ножі розведені, вони були, оце, оце, оце цього палець повинен бути тут. Значить, що? Єдина можливість регулювати це в цьому місці. От тут. Попробуємо. Ми нічого не втрачаємо. В крайньому випадку розкрутили і наново закрутили назад, так як воно було. Ну от, добре, що я поліз сюди. Як я почав його туди-сюди крутити, побачив, що тут, ну, намотана була ця е, тряпочка, така лента, сюди закривало це все. Я не зрозумів, в чому діло. І коли розмотав, бачив, що пильник. Пильник порваний. Ну, думаю, ладно, ну, як я приставив, підкрутив, поставив його, придивився уважно, ви бачите, що тут практично конусу немає. Тут тупо, воно десь видно, з самого від народження не було тут зажато так, як треба, розбило конуса і прийдеться щось робити. Ну от, скочив я на базарчик. Як ви бачите, це рідна. Бачите, як розбита. О, різьба хороша. Між прочим, цей наконечник теж хороший, він ще б робив би, робив би. У мене поначалу навіть така крамольна мисль закралася. О, я думав, що тут ціле, тут теж розбите. Ви бачите, як воно заходить, через що воно і тут, ось, бачите, розбите все. Тут то кінчик тримає, а там далі розбите, а там воно валандається. Ну, була в мене крамольна мисль зробити спочатку сюди втулочку, потім я так подумав, що можна з цієї сторони заварити сваркою, і воно б ще, ну отак, о, виробило б. Але щось я подумав, не буду я гратися. Поїхав на базар, знайшов. І без проблем. Чисто Жигуль, від Жигулів.
Наконечник, все як треба, тільки з тої, з цієї сняв гаючку цього. О. Але що? Оцей конус болтається. О. Ну, вийшов з положення. Я ж не все, не все желізо розкидаю, що у мене є. Де це я поклав? А, ось, о. Як ви бачите, ось є така у мене конусна втулочка. Все, вона сюди о, заходить ідеально. І тут вона буде. О, і подумав, що якщо ця копачка випуску сімнадцятого року, де це? О, ось, о, дві тисячі сімнадцятого року видно. О, і до двадцять п'ятого, хай двадцять четвертого вона копала, сім років вона виробила. Якщо я поставлю нульовий наконечник, зажму, бо воно швидше всього розбило і не, з-, не за того, що воно працювало так, а і за того, що воно не було з-, вчасно піджате. Тобто воно з заводу його не закрутили, власник не піджав і воно розбило. Саме головне, що отут різьба всередині ціла. Бо тут би прийшлось би вже тоді хімічити, шукати, де, що і як зробити. То що? Ну, звісно, тут прийдеться погратися. Якби зовні був шов, було б легше. Шов, виходить, зварний по, вся, по всьому кругу. Прийдеться брати, брати болгарку, обрізати. О. І я так дивлюся, що воно по діаметру прийдеться тільки трохи його обпиляти. Бо оцей круг, о, якраз підходить. Трошки легенько обпиляти, вставити, виставити. Я не скажу, що і це рівно стоїть. Якщо тако уважно придивитися, то ця сторона чуть-чуть мілкіша, а та більше виступає. Десь є міліметр навіть. Ну то не важно, виставимо так, як треба. Ну от. Болгарка. Просто круг був, щоб був чуть більше, то легше. Дорізав трошки, трошки сюди дорізав, прийшлося його трошки відклинити. І ось, як ви бачите, маємо. О. А ось воно. Бачите, ось воно, бачите? Ось такий здоровелячий отвір, так сильно розбило, а з цієї сторони манюнький. О, він би спокійно сюди б. О. Бачите, як розбило, що навіть кінець знаходить в тупу. Коротше, будемо зараз підпилювати і підганяти.
Ну все. Показав як. Ну, як ви бачите, вже отут заварив. Тоді воно варилося з середини, я заварив ззовні. Вдруг прийдеться <laughs> колись обрізати, ззовні легше обрізати. Зажав. То тут в мене стояло, дві шайби стояло. Я не, так і не врубився. Воно як, коли руками прокручував, не було чути люфта. Це вже після того, як вже я його е, розкрутив все, і тоді я вже побачив, що воно ні, не тримається там. І тепер ми можемо подивитися, подивитися тепер, як пальці ходять. О. Різниця є. Оце зараз в максимальному положенні, в цьому місці, в мене було, була щілина така на два пальці. Ну, може, не на два сантиметра, два була щілина. Зараз вже пальці сходяться. І я так думаю, що вже картопля не буде сюди попадати. О. Ну, тут вже зробив. Ну, єдине ще, де є люфт трохи. Отут в цьому місці. Ну там він манюнький такий, що його чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Я думаю, що то вже не так критично. Ну, от тепер вже, я так думаю, що можна буде йти і повинно вже набагато лучше працювати. Ну, побачимо, час покаже. Ну, як ви чуєте, чули, які холості обороти? Оце так китайський карбюратор працює. Ну, не знаю, мені поки подобається. Не переливає, нічого. Заводиться хорошо. Ну, ось він стояв, е- з другого разу завівся. Перший раз е- смикнув, о, потім другий і все. Все завівся. Ну, вже люфт, люфта нема. Ну, може, ще щось вилізе, ну не знаю. Я ще не можу сказати, але все поки нормально. О. О. І, і ще мені що радує, оце балансування мотор Січа рідного. От я брав, е, до нього фрезу чіпляв. Так само до вас довантажувати нічого не потрібно. Е, е, ці вухаті підгортачі чіпляв, теж довантажувати нічого не, не, не потрібно було. Ось копачку вчепив. Так само. І я надіюся, що і плуг буде, і всі інші навісне буде так, як треба. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. До речі, це мені один мій хороший знайомий. Е, я йому телефонував і мені порадив, що оце так, при максимальному Пол- е, Коли максимально е, розійшлися е, грохот назад, а ніж вперед, оце приблизно в районі двох сантиметрів повинно бути між ними. Е, оце вони перехрещуватись повинні бути. А в мене було два сантиметри е, пустоти між ними, і туди попадала картопля.
Картопля цей рік не вродила.
Хватить. Аліна, хватить.